Боїться, що її теж ліквідують. Скандальна співачка, путіністка та володарка підозри від ес бе у Юлія Чичерина дала прочухана русским мальчикам. Все через провальну організацію окупантами святкування Дня ракетних військ і артилерії на Донеччині. Адже в приміщення, в якому вони сиділи та слухали московську акторку, прилетів вітальний боєприпас від Збройних сил України. Останні секунди життя Поліни Менших та загарбників потрапили на відео.
<clears throat> То прежде всего хочу выразить слова искреннего соболезнования семьям всех погибших. Это всегда трагедия.
Аби мінімізувати ризики, пропагандистка поділилася нікому не потрібною інструкцією, як влаштовувати концерти на передовій.
Заходи в зоні бойових дій повинні проходити без анонсів, раптово, дуже оперативно, мобільно, швидко, по можливості малими групами і в жодному разі не в місцях, які для цього призначені. Не можна товпитися на відкритих просторах, паркуватися вкупу, тріпатися всім по телефонах, де ви і навіщо. Умови на цій війні такі, що ворог бачить все, користуючись західною розвідкою, своїми стукачами та нашою безвідповідальністю.
Юлію, а можливо, не слід їздити в зону бойових дій? Більш того, незаконно та ще й на територію іншої країни. Рупорка Кремля вперше так різко висловилась в бік терористів. Раніше вона разом із ними виконувала свої божевільні пісні,
И пиратской поступью скок под скок мы пускали свой беспробудный пляс.
танцювала та знімала прапор України з мерії тимчасово окупованого Енергодара у Запорізькій області.
Смотри. На здании мэрии Энергодара спускаем вот это вот.
Вы придурки, нет?